Стартуємо. Покупка електрокара було найгіршим рішенням у моєму житті. Воно нам взагалі підходить? Гроші мої списуються, так. Зупинити зарядку. Випили, перекусили, переходимо до забави. Але ми не будемо на це витрачати час і будемо їхати далі за запланованим маршрутом. А це що? Альфа Ромео? Друзі, привіт! Це знову ми і знову Volkswagen ID 4. Нещодавно ми зустріли дуже незадоволеного власника китайського електрокара на парковці сіті-центра, і він нам сказав дослівно:
Покупка електрокара було найгіршим рішенням у моєму житті. Знав би я, що із зарядкою буде стільки проблем, ніколи б не купив це авто.
Це був не наш клієнт, але від почутого ми були в шоці і вирішили самостійно перевірити, чи дійсно в Одесі є проблеми із зарядними станціями для авто з Китаю. Скоро вийде наше відео, де ми об'їхали на Volkswagen ID 4 півкраїни та показали справжню ситуацію з зарядками та СТО. Сьогодні ми хочемо затестити, як веде себе електрокар в умовах міського трафіку, який розхід по місту та яка справжня ситуація з зарядними станціями в місті Одеса. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео від Ncars. Тут ми розбиваємо стереотипи про електрокари. І так, на годиннику у нас 10:40, авто у нас Volkswagen ID 4 у комплектації Pure Plus. У нас 53% батареї, це нам дає 189 км запасу ходу. Локація Сіті-центр на Таїрова в місті Одеса. Ну що, вирушаємо. Для того, щоб знайти зарядні станції на вашому шляху, ви завантажуєте додаток PlugShare, і там відображаються всі доступні зарядні станції. Також ви можете увімкнути фільтр, то вам будуть відображати станції з роз'ємом GBT-AC та GBT-DC. Вони призначені виключно для китайських електрокарів. А якщо ви хочете користуватись звичайною зарядною станцією, то вам слід придбати перехідники Type 1 чи Type 2. З цими перехідниками вам підійде будь-яка зарядна станція на вашому шляху. До речі, придбати перехідники ви можете на нашому сайті. Посилання до нього ми залишимо в описі до цього відео. Що, друзі, давайте побачимо, яка у нас ситуація із зарядними станціями. Ми переходимо в PlugShare. Так, давайте ми приберемо Type 2, тому що це найпопулярніша зарядка, і залишимо тільки для китайських електрокарів. Так, їх стало менше, але бачимо, що є от тут. Ану, натиснемо, що це у нас? Це епіцентр. Так, ми бачимо GBT, це нам підходить, натискаємо. Так, давайте прокладемо маршрут. Це буде наша перша зупинка і перша зарядка. В середньому водій за день по місту проїжджає 50-70 кілометрів, в залежності від того, де він мешкає, чи потрібно заїжджати ще в магазин, там, забрати дітей зі школи, там, дружину і так далі. Тому сьогодні ми десь пройдемо приблизно таку дистанцію та побачимо взагалі і покажемо вам ситуацію з зарядними станціями, який у нас буде розхід, і все потім вам розповімо.
Так, друзі, ми прибуваємо до нашої першої зупинки. Це епіцентр. Наша перша зарядна станція, мережа EcoFactor. Ви можете відсканувати QR-код, завантажити додаток, поповнити ваш баланс. Ми поповнили на 100 гривень. Тут ми бачимо GBT-DC, те, що нам підходить, та 120 кВт напруги. Це непогано. Ну що ж, давайте спробуємо. Опа. Так. Вставили, тепер забираємо назад телефон. Тут ми бачимо, що вона вже підключилась автоматично. І натискаємо «Розпочати зарядку». Тариф ми бачимо, 15 гривень за кіловат. Тож, через застосунок PlugShare ми от знайшли першу нашу зарядну станцію, вона працює, ми бачимо, що нам залишилось 25 хвилин до повної зарядки. Ну супер, давайте тепер перевіряти інші зарядні станції. Якщо вам срочно слід кудись поїхати, це не біда. Ви просто натискаєте «Зупинити», зупинити зарядку, і все. Витягуєте пістолет і їдете по своїм справам. Так, друзі, давайте поїдемо на наступну нашу зарядну станцію. Я по мапі зараз дивлюсь, що у нас тут. Є Укрнафта, тут є зарядна станція, натискаємо на неї, 3,5 кілометри. Так, GBT Fast є, Type 2 є. Ну, давайте спробуємо. Звісно, ми в кінці відео порахуємо, скільки ми витратили кіловат. Також розповімо про вартість зарядних станцій, скільки ми витратимо. І ми будемо рухатись як середньостатистичний одесит зі швидкістю 200 км на годину. Ну, я жартую, ми будемо їхати, ви самі розумієте, 50-60 км на годину, і потім вже ви почуєте всі ці цифри. А це що? Альфа Ромео? Серйозно? Ми приїхали на Укрнафту. Тут є зарядна станція, провайдер ChargeX, GBT, все, що нам потрібно. І бачимо, що одна автівка заряджається, а інша, як ми бачимо, на ДВЗ Альфа Ромео, ні, а просто зайняла наше потенційне місце. Друзі, так не робіть, так не можна. Тому ми їдемо далі і сподіваємось на вашу порядність. Це трендець. Я просто в шоці, я не розумію, навіщо так робити. Ну і оскільки у нас тут все зайнято, давайте дивитись наступну станцію. О, до речі, давайте у фільтрах оберемо Type 2. Так, це буде повільна зарядка, але якщо ви нікуди не поспішаєте, це дуже непоганий варіант. Ого, ви бачите, скільки їх?
Дуже великий вибір, але я пропоную для красивої локації поїхати в дельфінарій Немо. Там також є зарядна станція, і ми перевіримо, наскільки вона там працює, наскільки там водії порядні.
Ростислав, у тебе є досвід кермування цією автівкою за містом, по трасі. Які відчуття зараз від кермування саме міським трафіком?
Ну, перше, це, звісно, габарити. Вони тут відчуваються непогано. Електрокари, вони більш важкі, ніж авто з ДВЗ за рахунок батареї. І тут ти відчуваєш, як ця махіна гальмує, тому що тут чудові гальма, активне гальмо. І ти, не дивлячись на те, що вона габаритна, велика, важка, але гальмує дуже жваво та різко. Старт також, як і на всіх електричках, дуже жвавий. Коли тобі слід перестроїтись в якийсь ряд, ти десь провтикав чи що, будь ласка, натиснув на газ, ніяких проблем, ти випередиш будь-яке авто. І я вважаю, що якщо їздити отак от 30-40 кілометрів на день, то вам вистачить заряджати його там раз на тиждень. Друзі, ми нарешті біля моря, але це не головне, на жаль. Ми біля провайдера Тока, і зараз система така ж, ми будемо підключати. Скануємо QR-код, кидаємо гроші на баланс та підключаємо. Тут у нас в доступі три роз'єми: це Type 2, Type 1 та GBT-AC. Ми спробуємо два роз'єми. Почнемо з Type 2. Йому потрібен перехідник, який у нас є. Type 2. Підключити. І от ми можемо побачити, що все працює, наша автівка заряджається. Спробуємо ще один варіант зарядки, ще один роз'єм, а потім будемо їхати далі. Ми натиснули «Завершити», зарядка зупинилась, і ми переключаємо. Намагаюсь витягнути цей перехідник, а він не витягується. Ми і так, і сяк. Виявилось, просто на ключі. Треба два рази натиснути «Відкрити машину». І зараз. Алілуя! Тепер черга на роз'єм GBT-AC без перехідника. Тепер обираємо GBT-AC, підключити. Лампочка у нас змінилась з білого на зелений. І це означає, що, як тут і написано, заряджається наше авто. Ми бачимо, що у нас 50% заряду батареї, а щоб зарядитись до 100, нам слід почекати 3 години 45 хвилин. Зробили невелику паузу наших покатушок і підемо заправлятись вже самі.
Випили, перекусили, переходимо до забави. Дивіться, ми хочемо зараз поїхати на селище Котовського. Я не знаю, як зараз він називається у нас в Одесі. Ми хочемо обрати тільки два варіанти: GBT та GBT Fast. Нам потрібна швидка зарядка. Я думав, в Рів'єрі чи в епіцентрі вона буде, але тут на мапі ми цього не бачимо. Ми бачимо біля Рів'єри таку зарядну станцію. Ну що ж, давайте поїдемо та продемонструємо вам. Що хочеться сказати, сьогодні такий жвавий трафік, багато машин, і у нас середня швидкість, не перевищувала, мабуть, 40 км на годину. Тому навіть цікаво, який у нас буде розхід. О, давай сюди заїдемо. Тут якась заправка, я бачу. Зарядка, точніше. Так. Ми побачили на своєму шляху ще одну зарядну станцію. Вирішили під'їхати подивитися, що це взагалі таке. І що ми тут побачили? У нас є дійсно зарядні станції, але це для європейок. Є зарядна станція з GBT, як потрібно нам. Але, по-перше, тут стоїть Honda, ну, заряджається собі. Але поруч стоїть Infiniti, яка знову ж таки зайняла два паркомісця, в тому числі і наше. Бидло водії, ви звідки взагалі беретесь, а? Скажіть мені. Ми будемо слідувати нашому маршруту в сторону Рів'єри. Поїхали! Насправді нам підходять ці дві зарядні станції, у нас є два перехідника, але ми не будемо на це витрачати час і будемо їхати далі за запланованим маршрутом. Воно нам взагалі підходить. ЖК Авторський дарує нам зарядні станції, і не одну, якщо ви можете побачити. 1, 2, 3, 3 чи 4. Досить багато їх тут. Це прям біля Рів'єри. У нас новий додаток. Він називається Electro.ua. От. Зараз я просканую QR-код і собі його завантажу. Infinity Charge. Це Infinity Charge, знайома нам. Добре. А тут така складна схема, щоб гроші скинути. Так, все. Я все зробив. Рахунок поповнив. Підключіть. Підключаємо.
Підключіть. Підключили. Що не так? Так, нарешті, тут просто дві станції поруч, я натиснув не на ту. Щоб ви розуміли. От, треба обрати правильний кружечок. Це наш. Так, ми його натиснули. Підготовка. Тисніть старт. Стартуємо? Стартуємо. Так, баланс. Почати зарядку. У нас є баланс, тому почали. Автомобіль заряджається. Дуже боляче за цим спостерігати. Ми бачимо, як згорають наші гроші. Замість 100 гривень залишилось вже 97,80 копійок. Так і хочеться нажати, зупинити подачу струму. Можна? Можна? Зупинити. 1, 2. Тепер треба було частіше натискати. 1, 2. О! Чого воно зелене? Зарядка йде. Що робити? Ви знаєте?
Треба телефонувати на гарячу лінію.
На гарячу лінію? У нас є автоексперти. Навіщо нам гаряча лінія? Давайте зателефонуємо їм.
Саня мене скинув. <laughs> Каже, рішай свої питання сама. Маю питання. Відключити не виходить пістолетик.
Наші автоексперти не просто так називаються автоекспертами. Виявляється, що в цій ситуації ми не можемо просто так витягнути цей пістолет. Ми проходимо у салон. І там, на центральному екрані, у нас є чарівна така плашка Stop Charging. Ми натискаємо. І все. Тепер можемо витягати. А, так, вибачте, ще один ритуал. Два рази. Це вандальна та антикрадійна система. Ще два рази. Опа. Алілуя! Ну що ж, час рушати назад до сіті-центру, підраховувати всі наші показники, який у нас був розхід по місту. І ми вам все це озвучимо. Підбиваємо підсумки. Якщо у вас електрокар, і навіть якщо він китайський, то проблем із зарядкою в місті у вас не буде. Це популярний міф, який роздувають власники авто з ДВЗ. Ми згодні, що процес зарядки електрокара відрізняється від заправки авто з ДВЗ, але там немає нічого складного. Лише один раз вам потрібно завантажити необхідні застосунки для зарядних станцій і користуйтесь. При купівлі авто у нас наші менеджери завжди показують та роз'яснюють, що до чого. Навіть якщо ви купили авто не у нас, ви можете звернутися за допомогою, і ми з радістю вам все розкажемо та покажемо. Ми ще раз переконалися, як електрокари ідеально підходять для міста. Відмінна динаміка, швидкий старт з місця. В заторах ти не хвилюєшся за розхід, Тому що тут він мінімальний, ну і, звісно ж, економія. Ми проїхали 70 кілометрів. Наш розхід містом вийшов 17 кВт. Якщо з таким розходом та ємністю батареї, як у нас в ID 4 84,8 кВт, вам слід заряджати авто тільки раз на тиждень. Середня вартість за 1 кВт на популярних зарядних станціях 11 гривень. Тобто на тиждень ви будете витрачати на зарядку у середньому 940 гривень. Ціль цього відео не показати економічність електрокара в порівнянні з ДВЗ, хоча і не без цього. Ми мали за ціль показати, що у вас не буде проблем із зарядкою авто навіть із Китаю, а сам процес зарядки простий і зрозумілий. Також ви побачили, як веде себе авто в умовах міського трафіку, який у нього розхід та скільки приблизно коштує його зарядка. Якщо це відео було корисним для вас, ставте уподобайку, підписуйтесь та пишіть у коментарях, про що зняти наступне відео.